шістнадцятого листопада в Ірпені відбувся п'ятий міжнародний фестиваль письменників і перекладачів «Кочур-Фест». Захід присвячений пам'яті видатного українського перекладача Григорія Кочура. Фестиваль щорічно об'єднує митців слова для зміцнення творчих зв'язків між українськими та іноземними авторами і популяризації української літератури у міжнародній літературній спільноті. Крім того, сімнадцятого листопада відбулося вручення щорічної державної літературної премії імені Григорія Кочура, яка відзначає досягнення у поетичному художньому перекладі та перекладознавстві. Лауреатом цього року став Володимир Тимчук, український письменник, перекладач і підполковник Збройних сил України, за переклад збірки поезії «Любовні листи до України від уяви». Премію вручав комітет, до складу якого входять представники Державного інституту мистецтв України, Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка та Національної спілки письменників України.